Велика середа – це день глибоких протиріч. У Віфанії, в домі Симона прокаженого, жінка-грішниця зі сльозами помазує ноги Ісуса дорогоцінним миром. А в той самий час Іуда, один із найближчих учнів, вирішує зрадити свого учителя за тридцять срібняків. У цьому відео глибока молитва на Велику Середу, поєднана з канонічними текстами, які читає церква в цей день. Тропарі, стихири, слова святителів. Це не просто звернення до Бога, це молитва покаяння, яка торкається серця. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нині я стою перед Тобою, згадуючи події Великої Середи. Це той день, коли в домі Симона Прокаженого жінка-грішниця, зливши на Твою голову дорогоцінне миро, явила свою глибоку любов і покаяння. А Іуда, один з Твоїх учнів, зрадив Тебе за тридцять срібняків. Господи, як сльози жінки-грішниці обмивали Твої ноги, так нехай моє покаяння обмиє мою душу. Дай мені духа смирення, щирості і довіри до Тебе. Навчи мене не судити, а любити. Навчи не шукати вигоди, а служити. Блудниця приступила до Тебе, чоловіколюбче, і вилила миро зі сльозами на Твої ноги. За Твоїм велінням була вона визволена від вонючого зла. Але невдячний учень, живши Твоєю благодаттю, відкидає її та зодягається в мерзоту, продаючи Тебе задля грошолюбства. Слава Христа Твоєму милосердю! Господи, захисти моє серце від сріблолюбства, яке засліпило Іуду. Очисти мої думки від зради Тобі, навіть найменшої. Нехай ніщо в моєму житті не буде важливішим за Тебе. Блудниця простерла своє волосся до Тебе, Владико, а Юда простер свої руки до беззаконних. Вона, щоб одержати прощення, а він, щоб узяти срібняки. Тому кличемо до Тебе проданого, що нас визволив. Господи, слава Тобі! Господи, дай мені віру жінки, яка, незважаючи на осуд і сором, прийшла до Тебе. Дай мені рішучість і силу каятись щодня, не зволікаючи. Нехай моє серце, як алавастрова посудина, наповниться не миром, а сльозами щирої любові до Тебе.
Жінка, що впала в численні гріхи, збагнувши Твоє божество, Господи, виконує завдання мироносиць. Перед Твоїм похороном вона з риданнями приносить Тобі миро, кажучи: «Горе мені, бо палкі нестримні пристрасті для мене, мов ніч, а насолода гріха туманна і безмісячна. Прийми струмки моїх сліз, Ти, що хмарами виносиш воду з моря. Прихилися до моїх сердечних зітхань, Ти, що прихилив небеса Твоїм невимовним приниженням. Спасителю мій, Ти світло світу, не дозволь мені ходити у темряві байдужості гріха. Очисти мене, зміцни мене, наповни мене духом покаяння і любові. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь.